Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про кладонію струнку. Кладонія струнка належить до групи лишайників, симбіотичних організмів, утворених водоростями та грибами. В Україні кладонія струнка поширена на Поліссі та в Карпатах, у степу і лісостепу зустрічається зрідка. Росте Cladonia gracilis на піщаних ґрунтах, у сухих соснових, мішаних та березових лісах. Росте на відкритих піщаних дюнах, у розріжених деревостанах, у свіжих борах. Може зустрічатися на відслоненнях кристалічних гірських порід. За формою слані кладонія струнка – перехідний лишайник від листуватих до кущистих. Слань кладонії стрункої має невеликі до 8 мм завдовжки та до 3 мм завширшки горизонтальні лусочки. По краю лусочки злегка зарубчасті, зверху оливково-зелені або окоричневуваті, матові, знизу лусочки білі, щільні. Подеції до 14 см заввишки при товщині до 5 мм, ростуть дернинками, вгорі кубковидно розширені, рідше зустрічаються циліндричні, шиловидні чи роговидні. У місцях розгалуження не продірявлені, вкриті гладеньким коровим шаром. На колір від сірувато-зеленого до темно-коричневого, без соредіїв та ізидіїв, матові. Кубки до сантиметра заввишки, правильні або трохи косі, часто мають повторні кубковидні проліфікації. По краю кубків або на верхівках подеціїв розвиваються апотеції до 8 мм у діаметрі, вони сидячі чи на коротких ніжках, поодинокі матові, на колір коричневі. По краю кубків розміщені пікнідії до півміліметра у діаметрі, яйцевидно-сосочковидної форми з безбарвним вмістом. Пікноконідії циліндричні, більш-менш прямі. Епітецій буруватий. Хімічний склад кладонії стрункої, як і переважної більшості лишайників, вивчений недостатньо, але, як і всі інші представники роду кладонія, вона містить уснінову кислоту, тому є перспективною сировиною для виготовлення антибіотиків. Кладонія струнка – це рослина-індикатор чистоти повітря. Зустріти її можна лише у екологічно чистих регіонах. У природі є індикатором сухих борів та суборів, де зустрічається найчастіше. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.